Окупанти сподіваються врятувати кораблі, ховаючи їх у севастопольських бухтах. Але кримські партизани з руху АТЕШ запевняють, що стежать за ними і повідомляють про побачене Збройним силам України.
По поводу того, где они хранятся, скорее всего, хранятся в каких-то бетонных ангарах, бетонных укрытиях, куда можно спрятать пока, скажем так, от глаз нашей разведки.
У Кілен-бухті було зафіксовано два великі десантні кораблі, один з яких колишній український Костянтин Ольшанський. Саме цей Б Д К був вкрадений у України ще в чотирнадцятому році. Нагадаємо, що половина кораблів цього проекту уже була успішно знищена українськими збройними силами.
Ну, я думаю, що це, можливо, певні темно-зелені чоловічки. От у росіян були зелені чоловічки, у нас темно-зелені.
Ага. Зі зв'язками в воєнторзі, так.
А, та. Але знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що а, те місце, де це все зараз відбувається, воно має дійсно дуже стратегічний і важливий характер. Ну, по-перше, місто Суджа, я нагадаю, що там знаходиться газовимірювальна станція, з якої заходить, власне, газ до нашої Ге Те Ес і йде, власне, до Європейського Союзу, до європейських контрагентів.
Угу.
Відносно недалеко є таке місто Курчатов там. Знаходиться така а, атомна станція Курська, Курська атомна електростанція. І те, що зараз, очевидно, з російського боку цей напрямок був недостатньо захищений, якраз і говорить про можливість, можливість досягнення дуже цікавих результатів. Але
Захопимо Курську і поміняємо баш на баш на Запорізьку?
м- давайте будемо спостерігати. І знову ж таки, треба офіційна позиція. Поки що все, що ми зараз бачимо, це російські телеграм-канали, це от позиція зараз Путіна, який скликає Радбез, власне, і так далі.
Які кричать, кричать гвалтом, так.
Але те, що Путін скликає е, Раду нацбезпеки лише на другий день після тих подій. А пам'ятаєте, вчора ж казали з самого ранку, та вони все відбили, да все нормально.
Найцікавіше, що це казало Міністерство оборони Російської Федерації. Вони там е, розказали, що їх прикордонники відбили атаку якихось там диверсійних груп, все в порядку. Натомість міська влада криком кричала про те, що чотири села захоплено, у нас тут йдуть бої, танки дві штуки спалено, якийсь літак збито, ще щось. Дві версії, які відрізняються одна від одної. Про що це каже? Права рука не знає, що робить ліва.
Абсолютно. Ну, знову ж таки, рівень підготовки з тієї сторони на цьому напрямку. Те, що їхні ж воєнкори фактично зливали. Це або строковики, Або Ахмат. Або, ну, відповідно, Ахмат, оцей чеченський. От. І Ахмат, до речі, щось там не дуже активно брав участь у відповідних діях. Та резерви зараз починають перекидатися на Курщину. Але це ж час, це потрібен час, а там же ж дороги вільні, ну, мається на увазі прямі, там вам не треба відбивати по кожному метру і можна швидко пересуватися. Ну, будемо дійсно дивитися, наскільки ці трикутнички, які зараз ідуть в конкретному напрямі, дійсно досягнуть результатів. А зверну увагу...
Тут треба пояснити, трикутнички – це символи, які нанесені на техніку, яка начебто їздить там по цій Курській області.
Так. Так, абсолютно. Ну, хоча, знову ж таки, певні народні депутати вже поклали відповідальність на нашого головкома, та ж сама Мар'яна Безугла, якщо взяти її там Фейсбук. Але знову ж таки, наскільки це офіційно наші сили, чи, це, чи можливо це новостворений якийсь батальйон з росіян. Я думаю, ми будемо бачити, але для нас головна ефективність і те, що це є елементом асиметричної війни, цілком зрозуміло. Я е, так само усвідомлюю зараз критику з боку багатьох журналістів, воєнкорів з нашого боку, що у нас складна ситуація йде там, наприклад, е, на Покровському напрямку, в Торецьку і так далі. Але, ну, виходячи з масштабів цієї операції, яка відбувається на Сумщині і далі, відповідно, на Курщині, я не бачу, що ці сили могли б кардинально щоб змінити на Донбасі. Але те, що вони можуть зіграти доволі цікаво, асиметрично, безпосередньо в тилу ворога, чому б ні?
Знаєте, коли читаєш іноді російських воєнкорів, вони про харківську операцію пишуть, а, наші ж як кажуть, ми зупинили росіян на Харківщині, майже всіх їх там повибивали, а там вони на цьому агрегатному заводі, та група, яка засіла місяць тому чи навіть більше, вона й досі там сидить. Їм не вдалося туди передати амуніцію, я не знаю, як вони там виживають, ну, але це не наші з вами проблеми, як то кажуть. Вони кажуть, що Росія все ж досягла своїх намічених цілей на Харківщині. Чому? Тому що нам вдалося, воєнкори пишуть, відтягнути резерви української армії на цей напрямок. Нам вдалося заставити їх відволіктись, забарикадуватись там. Відповідно, ми трохи маємо можливості вільно себе почувати на Донеччині, наприклад. Чи не повторюємо ми зараз цю ж тактику? Будь-який підручник зі стратегії і тактики відкривши, ми прочитаємо: не бий в найбільш укріплений район, бий в найслабше місце. От, по суті, зараз іде удар в найслабше місце, там нікого нема на тій Курщині, там нема окопів, там не стоять, там не стоять редути, там, там нічого, там просто звичайний житловий сектор, і єдине, що атакує, це авіація, по суті, зараз.
Абсолютно.
І таким чином трошки падає, так, К п'ятдесят два впав, так, якийсь там літак вже згорів.
Яка теж падає, ми бачимо і гелікоптери, це К п'ятдесят два і так далі.
А, тут, по суті, та ж історія. Атака в найменш захищений фланг для того, аби перетягнути резерви на цей напрямок. Логічно?
З точки зору військових, так, абсолютно. Але ми ж розуміємо, що у нас є ще вимір дипломатії, і якщо це дійсно є безпосередньо наші регулярні війська, то це посилення наших дипломатичних позицій щодо переговорів, які можуть відбутися незабаром.
Угу.
Ну, в рамках як цього року, будемо так казати.
Тому так, це може бути якраз робота на одразу декілька напрямків, як дипломатичному, так і військовому. І я думаю, ну це цікаво дійсно зараз крок. Цікаво спостерігати зараз за воєнкорами, які там мають відносини до їхньої розвідки, які кажуть, а вони ж все знали, що вони бачили скупчення, значить, нібито українських військ, а нічого не зробили. Ну, не зробили, то не зробили. А, але знову ж таки, в цій ситуації питання, ми не знаємо цілей. Розумієте, для того, щоб оцінювати ефективність, ми маємо розуміти цілі. А, тому я думаю, що зараз дійсно, ну, по-перше, інформаційно. Інформаційно ми ще до кінця не вистрілили, тому що українська сторона мовчить, і у цьому вакуумі ми поки що гадаємо на кавовій гущі. Але я все-таки маю віру в силу оборони, в силу оборони України і наших друзів, тому було б непогано дійсно отримати там хороший результат.
Найцікавіше, пам'ятаєте, свого часу великий резонанс і обурення в Україні викликала позиція наших міжнародних партнерів з приводу дозволу використовувати їх зброю в тих чи інших операціях, в тих чи інших напрямках географічно. Зараз ми бачимо, що територію Курської області їздить не українська, не російська закордонна техніка, так в загальному скажу. А чи може це стати причиною певних дипломатичних різноголось аж впритул до скандалу і е, якоїсь заборони в постачанні нам техніки? Чи тут мова може йти про те, що ми використовуємо техніку, якщо це ми, звісно, ще раз підкреслюємо, техніку тих країн, які не обклали нас подібними обмеженнями?
Останнім часом ми все більше чули публічні заяви, що Україна може використовувати техніку, в тому числі в тилу російського ворога на його ж території. Це не стосується, наприклад, далекобійних ракет чи такого озброєння, але що стосується, ну, банально там стрілецької техніки, чи там а, транспорту, чи ще щось, на це, ну, в принципі, заборон не було як таких. І все вкладається, насправді, в конвенцію про звичаї війни тисяча дев'ятсот шостого року і плюс п'ятдесят перша стаття Статуту ООН. Тому, ну, подивимось. Де-факто, де-факто, я думаю, що певні питання будуть. Це завжди буває, але, знову ж таки, ми не сформували досі меседжу, який би в тому числі ретранслювався на Захід. От в цьому дійсно є сьогодні, ну, поки що інформаційна прогалина, тому будемо очікувати.